Тільки не думай, що ретроградний Валера з'являється тільки у тебе. Кармічний флешбек Бенніфер. Голлівуд обговорював це двічі. У дві тисячі третьому, коли їхнє весілля так і не відбулося, і майже через двадцять років гучне весілля і не менш гучне розлучення, на які граблі знову наступили Дженніфер Лопес та Бен Аффлек. Дивимося їхні карти. Що їх об'єднує? У них спільні Меркурій та Сонце. Це однакові цінності, інтелектуальний магніт. Але саме тут і конфлікт двох его. Сонце Джей Ло на Кету Бена, його Марс на Кету Дженніфер. Це про кармічні зв'язки з минулого життя. Сатурн Бена стоїть прямо на Венері Джей Ло. Це формула союзу або розриву. Її Венера у його дванадцятому домі. Це хімія, інтим і залежність. А його місяць на її асценденті робить Джей Ло надзвичайно чутливою до його емоцій. А тепер заглянемо за куліси цієї солодкої парочки. Її місяць і Марс у його шостому домі. Це про нескінченні сварки та претензії. А його Раху розхитує її внутрішній світ, і з ним життя як на вулкані. До того ж Венера Джей Ло у Мрігаширі накшатрі пошуку задоволень, а у Бена Венера в хаотичній Ардрі. Це про емоційні шторми і вічний голод до нового. У чому ж тоді флешбек? І у дві тисячі третьому, і у дві тисячі двадцять другому спрацював один і той самий транзит. І це був не ретроградний Валера, це був транзит Раху по Сатурну Дженніфер у сьомому домі шлюбу. Ось чому ця історія повторилася. Раху завжди піднімає все незавершене, поки урок не буде засвоєно. Сподіваємося, цього разу Джей Ло таки вирвалася із лап Раху. Напишіть в коментарях, які планети влаштовують вам флешбеки.